На нашому моніторі основна інформація — це прогнозований час очікування. Є остальні компоненти, такі як годинник, відеореклама, відеоролик і дві біжучі стрічки, в яких ми можемо помістити як новини з регіонального рівня, міжнародного рівня, і біжуча стрічка, яка відповідає за рекламу. Може бути соціальна реклама, комерційна реклама, так само як і у відео. Основна частина нашого табло — це прогнозований час очікування, в якому ми вказуємо напрямок слідування по маршруту, вказуємо час прибуття згідно розкладу, той, що затверджений в міській раді в паспорті, і час за прогнозом очікування. Якщо транспортний засіб перебуває десь на відстані доїзду 7-8 хвилин, ми його вказуємо. Кожних 5 секунд йде оновлення інформації на таблиці, відповідно, вона оновлюється. Якщо транспортний засіб приближується, час очікування зменшується. Якщо транспортний засіб відмітився на попередній зупинці, як в даному випадку Старий ринок або з тої сторони Сіану зупинка, відповідно, транспортний засіб прибуває. Якщо він десь в дорозі затримується, і ми бачимо, що він не встигне в цей проміжок часу, ми знову ж виставляємо хвилини, 3-4 хвилини. Можливо, десь світлофор, можливо, десь пробка. І, відповідно, людина вже зорово може порівняти, чи є машина взагалі на маршруті. Якщо її немає, в нас даних немає, відповідно, знаки питання. Якщо транспортний засіб є на маршруті, ми бачимо оперативно, чи він дотримується розкладу, чи не дотримується. А користь для звичайного громадянина: через скільки буде моя машина, щоб я сіла, поїхала бистренько додому. Якщо я бачу, що 15 хвилин, я ще встигаю перейти до ЦУМу, наприклад, там подивитися собі якісь тупи. В даних тупах розміщений розклад, той, що затверджений в міській раді. Відповідно, зверху йдуть години, стовпцю хвилини. Тобто, якщо зараз у нас приблизно 10 година, я можу подивитися, що буде в 6, 18, 30 і 42 хвилини, 15 по маршруту.
Маєте номера телефонів, маєте все, зв'язок маєте. Ми ж в одному місці.
По собівартості. Скільки буде вартість? 38 тисяч.
Хочу
Цей мосток.
Рекламу розміщайте, беріть гроші, та і все.
Я не бачу, от взагалі не бачу, бо, наприклад, я зараз дивлюся, я там бачу чотири фонарі, які висвітлюються, які навпроти за моєю спиною стоять. Більше я нічого не бачу. Подивіться, і ви те ж саме побачите.
Ці моменти, напевно, треба прораховувати, щоб воно дійсно працювало на повну потужність.
Там і окулярів вдінеш, не побачиш.